Друзі, всім доброго ранку. Подивіться, як квітує кульбаба. Сезон кульбабки, вже деякі навіть і відцвіли, бачите. От, а у нас було кілька днів дощики йшли, і ми вирішили піти перевірити, чи є щось в лісі цікавеньке. Вже сезон має бути ентоломи садової, або ж підсливники, підабрикосовики, хто як їх називає, рядовка, можливо, хтось називає. От я знаю, що коли квітує айва, передивлялася відео кілька років назад, і от ентолома садова вже навіть була червива, і в цей час ми знімали, і була айва квітувала. Зараз також айва у нас вдома зацвіла, тому вирішили перевірити, чи є якісь грибочки після дощику. Хоча я скажу вам, що прохолодно. От, а обіцяють дощики і холодні ночі два, три, чотири градуси. Це десь чотири-п'ять днів. Ой, подивіться, скільки кульбабки. Яка вона розкішна. Прям аж радісно на душі. А Іван Афанасьович любується там кульбабкою і каже, йди сюди, кульбаба, тут також кульбабка.
Диви, диви. Скільки, а?
Ага.
Так і згадується Роя Бредбері, вино із одуванчиків. І хочеться зробити таке вино. Диви, диви, як їх багато.
Ну, значить, зробимо. До речі, зробимо.
Зробимо?
Якщо глядачі в коментарях напишуть, що хоч, хочуть вино з одуванчиків, от, то
А чекай, а як українською одуванчик?
кульбабка.
А, з кульбабок. Вино з кульбабок.
Так. Ой, а що то таке, диви, жовте зацвіло он там на горі?
А,
А, то ці що на віники дереза, мабуть. Йдемо прямо,
прямо.
прямо на, на квітучі ці кустики, щоб дізнатися, що то таке.
Дереза квітне, як порічка.
Так, друзі, це те, що ми ріжемо на віники, вінича або дереза, ще в нас кажуть, не знаю, як у вас кажуть. Напишіть в коментарях. Подивіться, як природа Вон, посадила, ніби декоративна, дек, декоративна огорожа. Подивіться, як гарно. І прийшла ідея, і вдома так можна посадити. Дивіться, як гарно. Ніколи не задумувалася.
Хотів тобі зірвати гілочку, вона не рветься.
А її треба тільки секаторами. Подивіться, як гарно. На...
Отаку одну гілочку хотів зірвати, диви яка.
Нагадує бобові. Зараз доберусь до нього, якщо він мене не вкусить. А ну, джміль, покажись. Подивіться, як він опиляє. Глядина, вон, бачите, ще не розквітає. Вже скоро буде розквітати. Тому від гіпертонії потрібно запастися трішечки для чаю. Розповідаю, хто тут на Одещині проживає, щоб не прогавили, тому що глядина два-три дні і відцвіла. І якщо не встигнеш, то й не збереш. А це дика вишня, магалепка, як у нас кажуть, яку використовують як привой. Лісова красуня айва. Подивіться, сама ніжність. А ця ще в стадії бутонізації, подивіться, яка краса. От. Гарно. Хтось в місті любується магнолією, а у нас в лісі така красуня. Прийдемо з лісу, буде вітамінний чай.
Чайний день.
Ось подивіться, кілька бутончиків зібрати, а листя таке бархатисте, а це молоденьке у айви. Кілька бутончиків, кілька листочків, також листячко полуниці.
Краще за китайський чай.
І так, краще за китайський чай, тому що зараз незрозуміло, який чай. Але ж ми прийшли за грибочками. Йдемо далі. Ой, Боже, що, яка красуня. Яка ж вона гарна, ця айва.
Вийшли, щоб показати і вам помилуватися. Подивіться, яка гарнюня. І на різних стадіях. Деякі вже квіточки розпустилися повністю, а деякі тільки бутончики. Дивіться, яка гарна квітка. Пахне неймовірно. А зараз ще підемо з соснами, сосновим ароматом подихаємо. Подивіться, з хащі які зайви. Ой, молоденька сосна, подивіться, покажу вам здалеку і зблизька які свічечки. Подивіться, як гарно. Красивіша, ніж, <laughs> ніж ми на Новий рік прикрашаємо. Подивіться, яка її природна краса. Ах, як пахне. Подивіться на цю красу. Ось як вона розквітає. Йдемо ще туди далі. Подивимось, все-таки є надія на грибочки. Терен вже відцвів. От. Вже не такий гарний, як то було, можливо, якщо Іван Афанасьович знайде, ми вже ходили кілька разів, абрикосу знімали, як квітує, аличу, але не знайшли грибочків, та й вирішили відео не викладати. Якщо він в архіві знайде, то додамо і абрикоску, і аличу. Подивіться, якщо не буде заморозку, то буде багато і фруктів, і терену, і айви. Ой, друзі, бігали, бігали ми, щоб знайти сморжів, і не знаходили. А тут прийшли за ентоломою, і он, подивіться, перезрівший сморж. Ніхто його не знайшов, ніхто його не зібрав, ще й такий здоровецький. Але вже їх сезон пройшов. Якщо вам чути, кує зозуля. А казали раніше люди, що якщо кує зозуля, то можна все кидати в землю.
Вона вдалині кує, це я перший раз почула. В лісі і нема при собі грошей. Кажуть, що потрібно в кармані копійку тримати. І тоді зозуля накує багатство і гроші. Багато грошей. Дуже добре в чай додавати до чайного набору від кашлю ось такі молоденькі свічечки сосни. Візьму Івану Афанасьовичу до нашого сьогоднішнього чаю. На чайничок десь штучки три, ось так досить. Ось, друзі, знову сморжик вже застарів, бачите? Вже поник і буде розмножуватись на слідуючий рік. Мурашки як працюють. Зайшли в саму гущавину. От.
Так, робимо поворот.
<laughs> Повертаємо.
Так.
От. А пахне так. Ай, як гарно.
Сюди повертай.
І яблунька, і вишенька, і сосна.
Сюди, там.
Куди?
Сюди.
Ну, йдемо сюди. Не може бути, щоб не було на весь ліс після дощиків хоч якогось грибочка.
Вітаю, друзі! Перший гриб пішов в цьому році. Дивіться, який красопета. Це початок. Далі побачимо, що буде.
Ой, а ми не брали ні відерця, ні корзинки. Думаю, мабуть, нема.
А ніж хоча б бра.
Ніж взяла і кульочок взяла, пакуночок.
Ага. Диви, який гарний.
І поки що тільки один, так що
Хто знайшов перший гриб, а?
Іван Афанасьович найкращий грибник.
Ото ж бо й воно ж бо. Ну, я дозволяю тобі його забрати перший.
Ну, діста...
Почуй, відчуй насолоду.
<laughs> Дістань в рюкзаку ніж.
Ну, добре, щас.
Друзі, самий смак. Самі смачні грибочки весняні, це сморжі.
Ще й так вчасно ми вийшли, да?
Так, повинні бути ще.
Шукаємо далі.
Шукаємо. О, і я знайшла. Тільки трішечки поменше, ніж Іван Афанасьович. Красунчик молоденький. Ай, дивіться, друзі, вже на носі квітень місяць.
А дика айва перезимувала. От, і ніхто її не зібрав і не з'їв. І можна зібрати трішечки для чаю. Ой, подивіться, яка вона. Вона така ароматна. Іван Афанасьович робить чай. І зовсім небагато. Да, це яблуко молодості, да? І зовсім небагато, і чай такий ароматний, набагато ароматніший, ніж з домашньої айви. Ах, як в лісі зазеленіла травичка після дощику. двадцять градусів тепла сьогодні в нас. Подивіться, як швиденько все зазеленіло. Грибочків не видно.
А за два тижні тому знайшли два сморжа. І а тепер вже знайшли три сморжа, але геть сухих.
Так, в цьому році щось їх мало. Ой, друзі, думала, що гриб, так розбіглася бігом. А це яйце.
Ціле?
Ціле, незрозуміло.
А це перепіленька.
Перепілка загубила, бачите?
Да.
Ну, нехай буде, може, вона знайде його. Подивіться. Напишіть в коментарях. Або фазана, або ні, фазана крупніші.
Ні, фазана більше, майже як у курки.
А, ну, йдемо. А, чуєш, фазан кричить?
Ну, це не фазана.
Дивіться, друзі, які кущі мене веде Іван Афанасійович. Тут тільки лисиці, мабуть, та вовки ходять.
І ми.
Які в тебе наміри, Іван Афанасійович?
У мене наміри. Я вже не знаю.
Що ти мене сюди завів?
Я заведу і кину тебе тут.
А тут кинеш в лісі, ще й прив'яжеш. Ось скільки шишок.
Та нащо, що тут ти і сама не вибереш.
Ні, ми ще так не ходили з тобою. Я там не пройду.
Пройдеш, давай за мною. Тут уже легко йти. Все, вибрав.
<laughs> Вимкну камеру, щоб не поцарапати.
Фу. Нарешті вибралася якась гущавина. Незрозуміла, тут по соснах вже краще йти. Мох проснувся. Для маслюків, звичайно ж, іще рано. Ой, як гарно пташки співають. Куди мене Іван Афанасьович веде? Каже, без грибів додому не повернусь. Так що.
Ура! Не повернеться!
<laughs> Ти не повернешся без грибів, а я повернусь.
Ага.
А ти що, мрієш, щоб я не повернулася додому?
Я думав, що ти не повернешся.
<laughs> Найдеш собі молоденьку.
Є. Як е, е, печалися людина, прийшов, е, жінку похоронив, ходить по дому і каже, заглядаю, тут тебе нет, на кроваті, у кухню заходить, і тут тебе нет, і тут тебе нет, і у тумбочку, і тут тебе нет. І каже, і тут тебе нет, і тут тебе нет, аса!
А ці ароматні такі з дитинства, знаю, у нас також вони були посадки. А як вони звуться, і не знаю. А пахнуть. Подивіться, може хто знає. Здається, чи жимолость, чи не жимолость. Ах, як пахне. Лісова дика абрикоска. Ніхто її не обробляє, ні від яких хвороб. Абрикоски є. Друзі, для чаю ось листочки полуниці дуже добре збирати ось зараз весною. Е, ну, до цвітіння і під час цвітіння, коли немає плямистості, коли немає на них ніяких хвороб. Подивіться, які вони ніжні, чудові. Можна ферментувати, можна просто засушити. Дуже корисний чай, дуже до сердечних зборів. І підвищує також імунітет. Я вже багато вам раз розповідала, який, яка користь, можете також і прочитати в інтернеті. І кілька, кілька чай, чайних зборів собі зробити також лісових.